Я знаю, що це може до тебе не дуже відноситься, але як все-таки справлятися з популярністю? Якщо в тебе колись таке буде, як ти це плануєш з цим боротися?
Як казав класик, коли я буду во Франції, я буду пити кофе з круасаном і дивитись на Ейфелеву башню.
Угу. Це добре. Да.
Знаєш? Так само і тут. Коли в мене буде популярність, <laughs> а я буду її не просто пользуватися, я буду її злоупотреблять.
Угу.
Не побоюсь этого слова.
Наголос на останньому часті.
<clears throat>
Зло у потрі.
Да, блядь, именно да. Буду безгранично.
Супер.
Но поки я не знаю, як це, максимум мене контрольори в автобусі узнають.
Угу. Супер. Ну, хоч за квиточки не платиш, це вже бонус.
Штраф беруть. А коли тебе узнають на вулиці які-небудь трошки больні люди і хочуть тобі щось розказати, дуже великі історії своєї житті, тому що вони вважають, що тобі просто необхідно їх знати на сьогодні.
Угу. Угу. Угу.
Бо ти не зможеш жити далі, якщо не узнаєш їхню історію.
Ну, як ти проведеш івент без цієї історії?
Взагалі ніяк.
Угу.
Тому приходиться якось улибатися і розказувати, що у тебе тільки що вода закипіла, і тобі треба срочно бігти додому і ставити вареники. Но якщо я буду популярним, я буду злоупотреблять в широкому понимании этого слова.